Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі захисники і захисниці нашої України, у цей святковий різдвяний час ми щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим та новим 2024 роком. Нехай, дорогі захисники, у цей день ваше життя наповниться любов'ю, терпеливістю. Нехай Господь Бог винагородить вашу жертвенність і мужність у цей нелегкий час для нашої країни, ви відважно і хоробро зголосилися боронити нашу землю. Нехай Пресвята Богородиця, до якої маємо особливу набожність у цьому відпустовому місті Коломийської єпархії села Товмачик, завжди оберігає вас своїм небесним покровом, а ангел-хоронитель оберігає вас на східних кордонах нашої держави. Прийміть, дорогі захисники і захисниці, від нас цю коляду.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на стоїть, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, Славімо Його! Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В Древньому Римі Петрик із Криму разом із світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос се рождає! Славімо Його!
Слава Україні! Героям слава!